Так, друзі, всім привіт. Розкажу, як я точу цеп на пилці Штіль МС 180. Пилка не моя, тому на даному цьому я покажу, як правильно точити. У вас є напільники, там тройка, 3, 3,25 і подібні. Ну, коротше, з вашою пилкою стопудово положили напільник. Він може бути або з ручкою, або без ручки. Ну, тут діло таке. <clears throat> Якщо він без планки отакої, то планка продається в будь-яких магазинах, там, де продаються цепи, пилки і подібна інша техніка. Берете цю, вдягаєте, вдягається вона легко, відкручується оці два вінтики відкручуються. Ну, коротше, не суть. Відкрутили, впихнули її, воно зажалося і все. Як точиться? Ставите напільника, він повинен, тобто отако йти. Потрібно, щоб тут є на ній мітки. Погано видно. Ну тут он ось 30 градусів. І другий є, типу, з тої сторони теж 30 градусів. Ставите на тормоз. Поставили на тормоз, все, воно не рухається. Берете напільника. Тяжко просто знімати і розказувати. І тільки вперед його точите. Ну, тобто приклали і вперед протягнули. Повинно, щоб ось ця лінія отако йшла з цим. Отак як в мене, отако. Ось. Оце буде 30 градусів. Ось. Видно? Надіюсь, що видно. Так як пилка не моя, і в мене немає ні штатива, і ні оператора, і, ну, на даний момент нема нікого. Тому мені буде важко так, щоб вам показати і точити. Розумієте? Тому я просто покажу, як я це роблю. Ось один зуб, тобто в ту сторону проточили весь ряд зубів. Там я точу 3-4 рази, типу тако просунув і все. Далі з другої сторони як точиш. Привертаєте її. Незручно трохи. Ставите її. Можете зажати її десь, не знаю. От я, наприклад, в лісі, в мене її немає чим зажати. Хоча трохи незручно. Ставили опять на тормоз. Ставили на тормоз. І ось, от, наприклад, цей зуб. Теж виставляєте 30 градусів, також, щоб рука. Потім вона наб'ється і воно буде само получатися. Геть і на планку можете не дивитися. Ось совпадають дві лінії. Тобто, як іде цеп, і ось ця лінія повинна совпадати. І ось такими рухами, отако. Ну, ви поняли. Так, як же, скільки же ж повинно Як же ж знімати ограничитель різа? Так. Беремо уголка. Засвічує. Я извиняюсь, просто сонце вийшло. Зараз. Ставити його на зуба. Ну тут точили цим, як його. Поставили уголка. Ось він стоїть. Так як тут точили, як це воно називається, станком, то тут погано трохи видно, але зазор між ось цим зубом, ось цим, повинен бути десь приблизно 0,6-0,8 мм. Це по заводу він такий. Можете, ну я не знаю, можете взяти щупа цим, що клапана регулювати, попробувати, скільки це 0,8 мм чи 0,6. Я обично на глаз знімаю, так як, ну, я вже трохи привик, тому я вже розумію, скільки воно там повинно бути. Ну, я надіюсь, видно. Ось. Трохи зуба нерівно, я ж кажу, це не моя пилка, тому я вам розказую просто. Далі. Як знімати ограничитель різа, так сказати. Зараз вам покажу. Берете плоский напільник. У мене такий. Зараз. Трохи незручно. Ось. Ось це ограничитель цього різа зуба. Типа. Якщо його знімете багато, буде дуже багато забирати пилка дерева і буде рвати її, ну, саму цепочку. Тому з цим треба не перебільшувати. Раніше точив отак, типу, поверх тако проходив, ну, тільки рівно. Отако. Тако, типу, раніше так точив. Повинно бути десь приблизно, ж кажу, навіть тако поставлю. Приблизно повинно бути, отут взагалі зазор маленький, ось я на зуб навожу. Тут зазор взагалі маленький, а повинно бути 0,6-0,8 мм. Коротше, якось так. Кому сподобалось відео, ставимо моцного лайка, підписуємось на канал. Якби всі ті люди, які переглянули відео з пилками, перейшли і підписалися, то в мене вже було би 27 тисяч цих підписників. Тому вам реально не складно просто підписатися і все. Як правильно знімати ось цей зуб, ось цей зуб, я вставлю картинку, вставлю як в відео, вставлю картинку, як повинен така планочка ложиться тако поверх зубів. І тут такого, якби нижче отако воно виглядить. Отако нижче. І по цьому цій планці тако водите напільником, і вона знімає оцей ограничитель різа.
Планка, я не знаю скільки, ну десь гривень від 12 до 68 гривень. Це в інтернеті, якщо замовляти. А якщо купляти десь на базарі і інших подібних магазинах, то може стоїти набагато більше. Я обов'язково вставлю картинку і назву цієї планки. Я точно не знаю, як вона називається.